Що ж не так із підручником історії для одинадцятого класу? Чому це радше схоже на політичну агітацію, ніж на наукову працю? Чому підручники з історії готують люди без профільного досвіду? Та чому влада замінює героїв? Отож, усе почалося із допису вчительки історії Марії Воротилої з критикою ось цього підручника історії України для одинадцятого класу. Я хочу поділитись своїми роздумами про новий підручник для школярів. Автори Галімов, Гісем, Мартинюк. Наприклад, чому нові підручники для одинадцятого класу почали дітям роздавати у кінці березня? Випускникам через два місяці складати ен ем те, а тут їм з таким та-да-да-да-дам пропонують нові теми для вивчення. І що мене найбільше гнівить, це те, що підручник завершується дві тисячі двадцять четвертим роком. Дивна ситуація – обговорювати з дітьми події, учасниками яких були ж ці самі ж діти. Ірпінь, Салтівка, Буча. Відсутність карт. Тобто, якщо ви вже кажете дітям про Гірське і Золоте біля Лисичанська, про Кремінну, Попасну і Рубіжне, про Гуляйполе і Батурин, покажіть, де це! А ще пані Марія пише: а ще я хочу почитати про військових, наприклад, про Залужного. Чому єдина згадка про нього – це малесенька фотографія і все? Дмитро Марченко врятував Миколаїв, і він справді заслуговує більше, ніж одне речення. Або ж Да Вінчі, він би був класним натхненням для підлітків, а я жодного слова не знайшла про нього. Я, до речі, теж. Чому підбір матеріалу саме такий? Чому ми говоримо про одних людей, мовчимо про інших? Чому опис нашої війни перетворився на сухий текст? Ті були там, ці були тут, тут побились, тут відступили, тут наступили. А далі понеслося сотні коментарів у підтримку пані Марії, такого шоку від такого доволі дивного викладу історії. А що ж на це все кажуть автори і видавництво? Видавництво «Ранок» обурюється, що це нібито спроба очорнити їхню репутацію, пошуки зради тощо. Акім Галімов теж наполягає, що це замовний хейт. Ну а як інакше? А мені щиро цікаво, а де інформація про шашлики, про до яких ми мали готуватися усією країною, про розмінований Чонгар, про незаміновані мости, про ігнорування інформації західної розвідки? Чому, до прикладу, коли розвідка попереджала Сталіна про напад Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок першому і реалізацію плана Барбаросса, ця інформація у підручниках історії є. А коли Зеленського попереджали, то його ігнорування та замовчування і саботаж підготовки до вторгнення у цьому підручнику не є. Для чого така вибірковість і маніпуляція важливими історичними даними, немов цього ніколи й не було? Жоднісінького слова про ми можемо збільшити армію у два-три рази, але тоді, наприклад, ми не зможемо будувати дороги. А поруч я б ще додала одразу фото розтрощених автівок на Гарній асфальтованій дорозі. Ну, аби школярі розуміли про пріоритети. Або ж у квітні відзначимо Великдень. Як завжди, сонце, вихідні, шашлики і, звісно, день перемоги. Далі літо ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватися і гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу із футболу у Катарі. А далі зима. Ми будемо готуватися до новорічних свят і, як завжди, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом. <laughs> А знаєте, як починається розділ про початок широкомасштабного вторгнення? Нам так сяк натякають, що Росія напала на Україну через розширення НАТО. А це, до речі, популярна теза російської пропаганди. Це дивно, для чого давати, для чого повторювати тезу російської пропаганди у шкільних підручниках? Хоча видавництво «Ранок» це категорично заперечує. У контексті цього книжкового скандалу журналіст Юрій Ніколов написав: про всяк випадок, ось вам про гроші на цей підручник. Його продають зараз по п'ятсот сорок шість гривень. Це, цитую, нев'єбічески несусвітня ціна від бариг видавництва «Ранок» Круглова, бо держава лише у грудні замовила «Ранку» виготовлення цього підручника по ціні сто тридцять п'ять гривень. При цьому вже й заплатили одинадцять мільйонів гривень за вісімдесятитритисячний тираж. Хм. Гарний навар. Що відомо про одного із авторів, наймедійнішого із них, я б так сказала, журналіста ютубера Акім Галімов. Народився двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого в ес ем те Пограничний Приморського краю ер ер еф ес ер. За національністю кримський татарин по маминій лінії закінчив факультет журналістики Севастопольської філії Московського державного університету імені Михайла Ломоносова. Працював на українських телеканалах «Інтер», Перший національний, ну а тепер на «Плюсах». Можливо, це буде ложка мого дьогтю до цього скандалу, але чи не здається вам, що оцей от ку ар-кодик на двадцять відео із особистого каналу пана Галімова, ну хіба це не є якоюсь такою собі халявною рекламою приватного YouTube каналу? Ну таке, в українському сегменті YouTube чимало історичних каналів, відео, аналітики, але бюджетним коштом рекламується саме канал Акіма Галімова, якому і так не бракує поширень і згадувань і переглядів. Чого у цьому підручнику бракує мені? Критики чинної влади сьогодні, феноменальних історій оборони Харкова, Миколаєва, як Чернігів героїчно більше місяця був в окупації, де влада і волонтери під страхом смерті возили харчі людям. Оборона Сумщини, та там фільми можна знімати, де цивільні без жодних навичок і досвіду розбирали зброю зі складів, які були закриті, і відбивали свої домівки. Контрнаступ двадцять третього, як, чому, як це було насправді, Курщина, ну якось так.
До слова, серед істориків є неписане правило, що останні п'ять років не включають в історію для вивчення дітям, адже щонайменше замало часу пройшло, аби дати об'єктивну оцінку тим чи іншим подіям. Війна ще не закінчилася і, як на мене, доволі рано писати підручник з сучасної історії. Просто виглядає на те, що передвиборча кампанія президента України стартувала у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, що ви могли подумати, із підручника історії. І так, особисто моя думка, не варто навіть найкращим ютуберам, навіть з благою метою, долучатися до написання підручників з історії та, в принципі, шкільних підручників для дітей. Нехай це роблять люди з профільною освітою. Ну, бодай так. Друзі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, зробіть це, будь ласка, я буду вам вдячна.